В цьому відеофільмі я продовжую розвивати тематику про те, що Стир колись був широкою, глибокою, повноводною рікою з крутими берегами і великими весняними повенями, що давало йому змогу бути своєрідною торговою дорогою, торговельним шляхом між країнами Європи і заходом Волинського Полісся. Зараз я знаходжусь на помірно пологому колишньому березі річки Стир, неподалік села Старосілля, назва якого красномовно говорить сама за себе. Перед нами колишнє русло Стиру, яке тепер є лугом. І лише весною воно залите водою. Там вдалині на лівому березі видно село Копилля. І відстань від лівого берега до правого, де знаходжусь я, становить приблизно плюс-мінус два кілометри. Далі берег піднімається вверх і ще далі утворює гриву. Там вдалині урочище Дормер із крутою високою гривою. Як я вже згадував, колись Стир був широкий і глибокий і був своєрідним торгівельним шляхом між країнами Європи і Волинським Поліссям. Колись десь на цих пагорбах, берегах був відомий європейський базар. Сюди припливали річкові судна з Європи.
Вони привозили свої товари і мануфактуру, а натомість купляли чи обмінювали у місцевих мешканців мед, ягоди, гриби і шкури тварин. Для того, щоб річкові судна могли підпливти ближче до берега, особливо влітку, коли було мало води, спеціально було прокопано три струги, своєрідні рукотворні канали, де вода була і можна було по них припливти до берега на базар. Зараз я попробую їх відшукати. Молоді дубки одягли своє осіннє різнобарвне вбрання. Я рухаюсь в сторону Дормера. Оця дорога поволі спускається вниз до Стиру на луг. Можливо, це одна із рукотворних струг каналів, яка давала можливість річковим суднам наближатися до берега. Село Копилля. Я майже наблизився до урочища Дормер. Берег тут стає дуже крутим. Берег стає зовсім крутим. Там внизу Стир.
Ось це місце називається Ревень. Напевно, від слова ревти, про воду, коли весняні води з полів і боліт навесні стікали в Стир, створюючи ревлячі звуки. Цілком можливо, що це одна із рукотворних струг, яка слугувала своєрідним фарватером для підходу річкових плавзасобів до берега. По обидва боки цього каналу своєрідного височезні гриви. Ось такий можливий канал Струга. Берегова грива урочища Дормер з перепадом висоти між правим і лівим берегом більш як десять метрів. Ревень знаходиться в самому нижчому місці на дорозі. Там далі Івсюків куток і майдан. Крутезна грива.
Ось тут ще один спуск до води, до Стиру, кудою місцеві мешканці виганяють корів на пасовище. Обабіч високі береги. Чим це місце колись не могло слугувати своєрідним фарватером для торгових річкових суден, щоб підпливти ближче до берега? Українська історія зберігає ще багато таємниць. От якби про них довідатися. Той, хто пізнає своє минуле, правильно будує своє майбутнє.